Інтервальне голодання підходить всім.
От це теж така історія, яку я не зовсім зрозуміла, тому що, знаєте, як у нас працюють соціальні мережі? Якийсь експерт бере щось нове і починає в цій ніші просуватися. Так було там, наприклад, кето-дієта або інтервальне голодування, але воно не то, що не всім підходить.
Угу.
Тобто, яка умова інтервального голодування? Що, типу, в якесь вікно фастінгу, там, ну, умовно кажучи, саме популярне, щось, ну, фастінг – це, типу, той, той період часу, коли ми утримуємось від їжі.
Фастінгу? Що це? Ага.
Ось саме популярно це шістнадцять на вісім. вісім годин ми їмо, шістнадцять годин ми не їмо. І начебто в цих вісім годин ми можемо їсти все, що хочемо, і худнути за рахунок там автофагії і так, і так далі, і так далі. Але до мене приходять люди в основному, у кого вже проблеми з шлунково-кишковим трактом. І це не підходить тим, у кого є порушення жовчовідтоку, а таких людей десь шістдесят відсотків. Тобто ми не можемо великий період часу не їсти. Достатньо навіть дванадцять годин. Якщо ми о восьмій повечеряли, а о восьмій у нас сніданок, цього буде достатньо, ніяких інтервальних голодувань.